Всім привіт, друзі! З вами AVERS. Черговий звіт про досконале виконання робіт по переобладнанню Mercedes V триста. Перше зазначу, що ми тут зробили. Це е, поклеїли кузов антигравійною плівкою, щоб лакофарбове покриття не псувалось через гравій на дорогах. Далі ми перешили в колір салону переднє сидіння. Ну і, звісно, сам салон. Ну, по-перше, це міжсалонна перегородка з Т В-панелью сорок три дюйми діагональ. Також встановили парасолю зонт в стилі Maybach Mercedes. Також нам було встановлено диван Mercedes двісті двадцять два кузов. В цьому випадку без електричних підножок, так названих отаманок, але ми зробили такі спеціальні ніші для поклажі будь-яких предметів, щоб не заважали в дорозі. Стеля в стилі Maybach. Це нове, нова розробка наших фахівців. Такі вісім таких продовжуватих полос. Ще наше ноу-хау. Такі три прибори, які, е, перше це годинник, друге це вимір швидкості і третє це е, термометр в, в Цельсіях. Шторочки на вікнах, ортопедичні подушки, подушки під спину, додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою і підстаканниками. Всей салон оздоблено натуральною німецькою шкірою. І е, крой, строчка сама в стилі двісті двадцять третього Mercedes. Консоль між сидіннями, яка має органи керування салоном автомобіля та такий невеличкий, невеличка ніша для мобільного телефона.
Саме те, що запросив для нас замовник. Ніша піднімається і робиться третій ряд. Третє місце, вибачте. Замінили воздуховоди на Mercedes. Такі от люстерочка, дзеркала на, для пасажирів. Йдемо далі. Так виглядає ззаду наш розкошний салон автомобіля. Ще ми встановили дуже така необхідна річ — це гардеробні аксесуари для е, одежі. Також наш диван має е, властивість продольного переміщення по салону, але меха- механічно. Таким образом він двигається вперед і назад для збільшення місця в салоні або для багажу. Також виконали повну шумовіброізоляцію салону, встановили Wi-Fi роутер на дві сім-карти для безперебійного доступу до мережі інтернет. Для водія ми встановили е, онлайн-камеру з монітором заднього огляду та система інтерком – це зв'язок з пасажиром, виклик і прийом сигналу. Ось поки я вам робив звіт про даний автомобіль, у нас екстрене планове відключення електроенергії. Ще раз доказує, що Україна незламна, нас не зламати. Ми як робили, так і будемо гарно виконувати свою роботу і допомагати нашій армії. Друзі, кому сподобалось дане переобладнання, а також всі наші роботи, ставимо лайки, підписуємося на наші канали. І все буде Україна, перемога скоро.